Унікальні світлини міста до того, як у нього нещадно вдерлися та знищили окупанти. В Івано-Франківську відкрилась виставка світлин військовослужбовця ЗСУ Мирослава Кобилянського «Мій Маріуполь та світ довкола». На них морські пейзажі, фото архітектури міста, втрачені туристичні об'єкти із тоді ще цілого міста. Більша частина всього, що є на фото, знищено, а територія міста перебуває у тимчасовій окупації. Тож автору вдалося задокументувати Маріуполь таким, яким він був, і назавжди залишиться в пам'яті місцевих жителів та гостей.
Перше, як виглядав Маріуполь до вторгнення Росії, як він вже ніколи не буде виглядати. Це правда. Мабуть, він буде відновлений, мабуть, буде щось інше, але вже того, що було, не буде ніколи. Це по-перше. А по-друге, я хотів би, щоб на тому контрасті, звичайно, ви побачили, яке це було красиве місто. Що в нас було дуже гарна природа, море, було куди сходити. Ось можна було на парусниках вийти у відкрите море.
За кілька років до повномасштабного вторгнення Маріуполь активно розвивався, адже місто вдавалось поєднати у собі відпочинок і промисловість, зацікавити туристів та привабити інвесторів.
Після 15-го року місто отримало таке нове дихання, обрало собі новий європейський шлях розвитку. І ми намагалися, щоб Маріуполь це був такий маленький осередок Європи на сході. Тут виставка присвячена не Маріуполю, що, не те, не тому, що сталося з містом, а тому, яке воно було. І мені дуже приємно дивитись на світлини саме цілого Маріуполя до повномасштабного вторгнення. Дуже приємно бачити, виявляючи, що аерофотозйомка, вона дуже гарна, і ми можемо побачити всю красу нашого моря і наших ландшафтів.
Експонують виставку у Центрі сучасного мистецтва. На ній зібрано понад 30 світлин, які раніше увійшли до одноіменної фотокниги Мирослава Кобилянського. Військовослужбовець 7 років прожив у Маріуполі і зараз продовжує боронити Україну на передовій.
Фотографував це, зараз він майор Збройних сил України, який в 15-му році, видно, пов'язано з його службою, попав у Маріуполь. І так, це було ще, ну це вже була війна, але ще повномасштабного вторгнення не було. Маріуполь ще був цілий, і от він закохався в місто, це місто на морі, місто цікаве, місто історичне, красиве. І він знімав, як ми бачимо, і пейзажі природи, і пейзажі міста.
Триватиме виставка ще 2 тижні. Переглянути світлини усі охочі можуть до 2 квітня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.